Дев'ятий рік поспіль мініскульптурка Енді Воргола розглядала писанки, виготовлені в намаганні відповідати його стилю – поп-арт. Такий нестандартний весняний перформанс покликаний популяризувати звичай розписування великодніх атрибутів та живу історію власне Енді Воргола, одного з найвидатніших художників сучасності.
Дехто стверджує, що він був словаком, хтось береться заявляти, що він мав українське коріння, але все ж таки за народженням він був американцем, треба це не забувати. Його батьки були походженням з русинів із території Словаччини, східної, але тим паче. Тому цією акцією ми просто нагадуємо про його творчість, про його коріння давнє і намагаємося малювати писанки не просто там якісь класичні, які, до яких всі звикли, а саме такі цікаві, унікальні і в той же час прості. Стиль поп-арт, який заснував Енді Ворхол, є дуже простим і яскравим. Там використовуються зазвичай базові кольори і малюється щось повсякденне, просте.
Щороку ужгородці придумують щось оригінальне, каже Марія Заболотна. Але здебільшого це творча інтерпретація певного суспільного виклику.
Багато років ми мали традицію як просто малювати щось в стилі поп-арт, типу Кока-Колу, Чупа-Чупс, банан, якісь такі базові речі, які малював сам Енді Ворхол. І так само ми потрошки запроваджували і свої якісь символи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році малювали е, галочки, ну, типу, бо була асоціація з виборами в той рік. В двадцятому році малювали всі коронавірус зелений, масочки, зайчиків у масочках. Тобто, знову ж таки, асоціація з карантином. У двадцять першому році ми малювали шприци, медичні символи, тому що була загальна тенденція на вакцинацію. Про двадцять другий було трошки важко малювати минулого року щось, як і цього року, символи якби є, але вони досить важкі для поп-арту. Тобто вони легкі для сприйняття, ми розуміємо, що це Україна, що це самопізнання, що це співпраця, що це розуміння національної свідомості і так далі. Але намалювати самосвідомість і співпрацю на писанці у вигляді якби поп-арту – це досить важка робота, тому що величезний сенс треба спростити до маленького символу.
Усі ці писанки в стилі Енді Воргола виготовляють студенти та учні. Ірина Пасєвич зацікавилась акцією завдяки її ініціатору Федору Шандору, який нині на фронті.
Я намалювала, зобразила вино. У нас в Закарпатті він вже дуже популярне вино. Це як наша родзинка, те, що можна привезти щось із кожного міста або якоїсь області. Е, і те, що кладуть у кошик. І патріотично, тобто тризуба і прапора. Це фарби, вино, то це було із е, серветок. А це із, е, якщо ви знаєте, є діамантова мозаїка, то є залишки, тобто як картину малюють, і там і залишки залишаються такі, це мої, цих діамантів, можна так сказати. Я їх використала щось в такому патріотичному стилі. Енді Ворхол, він За якусь креативну ідею, щось, щось таке незвичне.
Дарина з Луганської області. В Ужгороді живе більш ніж рік, тож акція для неї щось зовсім нове.
Першу писанку я малювала квіточки різних видів. Е, Вони в мене такі різнокольорові. Е, Я хотіла зобразити таку різноманітне життя, е, ну, яскраве щось. Дуже багато тут кольорів відтіняють різне все. Другу писанку я малювала в українському стилі. Е, Тут я намалювала паляницю, намалювала е, облака, е, небо та намалювала пшеницю. Ну, взагалі прикольно було малювати. Я малювала з емоціями. Класно.
Оптимізм – емоційний стиль писанок цьогоріч.
Я зобразила на цій писанці смайлик, бо я вважаю, що Україні потрібно трошки позитиву в ці такі важкі часи. І ця акція дуже класна можливість приєднатися до чогось такого класного, веселого. Це витягує з дому, витягує з такої атмосфери, і можна класно провести час з прикольними людьми.
Учасники роблять чимало світлин із писанками та Енді Ворголом.
Три, чотири. Енді Ворхол!
Писанки учасники передають до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де їх можна придбати. Звідти всі кошти спрямовують для потреб українських військових.